Вітаю! Ранок, тиша. І після нетихої, неспокійної ночі хочеться зробити масочку для обличчя таку літню, щоб підняти собі настрій та налаштувати себе на робочий день. Вівсянка гарно очищує, живить та заспокоює шкіру. Вершки знімають втому, захищають від впливу сонячних променів та запобігають процесу старіння. Фруктові кислоти вирівнюють тон, борються з пігментацією. Бергамотова олія звужує пори та зменшує запалення. На гарно очищену шкіру наношу теплу масочку хвилин на 15-20. Змиваю я масочку спочатку теплою, а потім холодною водою, і це все займає у мене дуже мало часу. Сніданок я приготувала ще з вечора. Холодний салат наречена, або його ще називають єврейський, один з моїх найулюбленіших. Він гарний не тільки на новорічний стіл, я роблю його, коли мені хочеться. А в спекотні дні, отак от з холодильничка, швиденько снідаю, бо по плану в мене прання та прасування. Раніше я все це не любила, а якогось дня я раптом усвідомила, що це ж наші речі, це те, що ми носимо і те, що ми любимо. І моє ставлення змінилося за якусь хвилину. Тепер я все це роблю із задоволенням. Люблю запах чистих речей, а влітку вони ще й на сонечку погрілися. Прасування вже теж дуже приємний ритуал. Дивіться, не встигла я відвернутися, а Гаша вже занурилася носом у чисте. Ну і всім своїм видом показує, що вона теж гідна лежати поруч з чистою білизною. Дошку я застеляю білим рушником. Мені так більше подобається, наче естетичніше. Багато білого влітку, восени вже такого не буде. Поки прасую, слухаю різні інтерв'ю експертів або речдок. Останнім часом передивилася дуже багато серій.
Цю фантастичну наволочку ручної роботи я колись купила в секонд-хенді, і зараз вона прикрашає мою оселю і створює затишок. Любі друзі, десь 2 роки тому у мене вийшло відео на каналі «Рум-тур по кухні». Було багато коментарів, і нові глядачі, які приходять на канал, теж дивляться це відео і коментують. У мене є постійна така глядачка, підписниця Лариса, і вона написала свою думку. Хочу сказати, що Лариса пише коментарі під кожним моїм відео, і я вам дуже-дуже вдячна за це. Знаєте, для мене важлива думка і небайдужість людей. Лариса одна з таких людей. Вона написала: в кухні мені сподобалося все, окрім стіни під камінь. На мій погляд, це вже не сучасно виглядає. Але якщо вам так зручно, то це ваш вибір. Дякую, Ларисо, за вашу думку. Я, знаєте, я замислилась, прочитавши цей коментар, я замислилась над тим, а що сучасного і несучасного в моєму просторі. Я вже і відео робила речі з історії, але я не все показала там. У мене багато речей з історії. І, знаєте, їх теж можна назвати несучасними. Я хочу поговорити про інше, що для мене сьогодні дуже важливо, що для мене важливо і сучасне. От в моїй квартирі. Ну, по-перше, це те, що необхідне і те, що полегшує мені життя. Ну, як без холодильника? Ніяк. Плита, духовка. У мене, знаєте, яка була духовка? Отут згоріло, <laughs> отут сире. Я мучилась, мучилась і таки замовила гарну духовку, вона вже роки 4 служить. Сучасна, гарна. І дизайн мені подобається, ви її бачите в відео. Пральна машина. Ну як без неї? Я багато років колись <laughs> в юності жила без машинки, прала все це руками. Це ад-ад. Розумієте, да?
Мікрохвильова. Вона так виглядає під мій холодильник, ви її теж бачили. Вона сучасна і подарунок дітей на день народження. Дарили мені, дарували десь 3 роки тому. Сучасна річ полегшує мені життя. Праска. У мене була важка, така, дуже боліли руки, і дітки мені <laughs> 8 березня теж декілька років тому подарували таку сучасну, маленьку. І зараз прасування для мене суцільне задоволення. Це те, що полегшує мені життя. Те, що необхідно для роботи. Гаджети, <laughs> комп'ютер, лептоп, телефон. Без цього ми вже не живемо. Ніяк. Неможливо без цього. Ми просто живемо, отримуємо інформацію і все остальне. Ну, я працюю на цьому. Без цього неможливо працювати. Ще одне. Відео. Гарна камера. Гарна камера, мікрофон. Ось цей мікрофон, <laughs> як я його купила. У мене був інший. І хтось з глядачів, відгукніться, дівчата, хто мені написав? Іра, погано тебе чуть. <laughs> Я кажу, чи глуха, чи я тебе погано чую. Я викинула той мікрофон і купила ось цей. Він мені служить 3 роки. Так, він дротовий, він не дуже зручний, він не дає мені рухатися. Але ніхто мені більше не писав, Іра, я тебе не чую. Я шукаю зараз бездротовий. Я купляла 5 штук, порівнювала з звучанням цього і повертала ті. Ось що мені потрібно, те, що сучасне необхідне для роботи. Зробити відео без гарного мікрофона <laughs> ніяк. Ще одне. От що це таке? <laughs> Зараз я вам покажу. Ось. Штатив номер 1. Штатив номер 2. Дуже зручний, легкий, все це працює. <laughs> Тобто без них на висоту він більше, менше стає. Той штатив, який зараз тримає камеру і дає, він такий міцний, дає можливість так статично фільмувати. Коли у мене буде бездротовий мікрофон, я навіть на вулиці зможу <laughs> це робити, <laughs> тому що з дротовим неможливо. Ще одна річ, знаєте, Коли 3 роки тому <laughs> я почала свою діяльність блогерську, моя подружка прислала мені гроші на день народження і сказала: купи собі щось. Я не купила ні одяг, ні прикраси, ні парфуми, ну здавалося б, да? Я купила собі штатив. Він пропрацював 3 роки. Від нього відвалювались запчастини, я підклеювала його, підв'язувала. І все, що ви бачили за ці 3 роки, це він, штатив. Купила ще одну штучку. Ось таку. Дерево. Що це таке? Всі кадри, які ви бачите, ось так, ось так, ось так, знизу. <laughs> Це оця штучка, це тримач для телефону. Ось так вставляється і під різними кутами можна рухати. Дерево – вічна річ. <laughs> 3 роки тому, 3,5, коштував дорожче, ніж штативи. Фірма «Флампік», наші українці, <laughs> Західна Україна робить оці штучки. У мене лампа їх фірми. Розумієте? Я боюсь його загубити. <laughs> Я його кладу в одне й те ж місце. Тобто сучасні речі, які, ну, неможливо без них зараз існувати. Ось вони для мене найсучасніше, найнеобхідніше зараз в моєму житті. Я, мабуть, буду потихеньку продовжувати тему речей з історією. Ви бачите, скільки чого несучасного перефарбованого є в моєму просторі. Щодо цієї стіни, ви знаєте, її робила жінка з дуже простою долею. Інвалід з опорно-руховим апаратом, дуже креативна людина. І вона мені спитала, що ти хочеш? І сказала, зроби мені таке грубе каміння. Вона робила, казала, ще грубіше, <laughs> ще грубіше. І коли вона зробила цю стіну, я так прийшла, стала, сказала, Боже мій, це те, що я хотіла. На ній виглядає все чудово, як на мій погляд. Ну, такий у мене смак. Міняти поки що її я не хочу, я не хочу. <laughs> Я її люблю. Що б я не поставила тут на цю поличку, <laughs> теж не сучасну вже, і стільки років я сама її фарбувала. Треба вже освіжити, <laughs> поки що на це здоров'я немає. То я, знаєте, просто є речі, які я люблю.
Це дійсно те, що дає мені такого відчуття спокою і затишку. Дякую вам за вашу думку, Ларисо. Якби <laughs> ви не написали, я б навіть не говорила на цю тему. Дуже вам вдячна. Оце плющ, який непогано ріс декілька років, а потім щось трапилося. Я ледь встигла реанімувати одну гілочку. Пересадила її в цю плетену чашечку. В кухні вона у мене живе, і потихесеньку вона почала рости. Купила я цю чашку колись в художньому салоні, і там же був всередині шматок клейонки. І ця ємкість сподобалася плющу, і він росте. Але на всяк випадок я вирішила ростити ще один. Сподіваюся, що він буде рости. Мені подобається, як плющ створює затишок в оселі. Що ж, на сьогодні у нас все. А я хочу подякувати вам за ваші думки. Всім, хто до нас приєднується, я хочу сказати, що у нас такі тут чудові люди. Мої друзі, знайомі кажуть: Іра, я як почитаю коментарі, на душі стає легше. І я пишаюсь своїми підписниками. Це головне – люди. Люди. І такі люди, як у мене на каналі, це моя гордість. <laughs> Це моя гордість. Дякую вам за коментарі, підписочки, вподобайки. І я хочу, щоб ми <laughs> нарешті спокійно спали. Віримо, молимося. Хай Господь вас всіх береже. Обіймаю, і ми побачимось.